Починаємо робити букетики з лаванди. Дивіться, яка краса. Жаль, що через екран не передається аромат.
Обложити себе зі всіх боків і спати, відпочивати.
Та вона додає е, ну, гарний аромат, заспокоює, сприяє кращому сну.
Натравлення добре, багато там є корисних. Тих нерви заспокоює. І, і на цей, на, на судини добре, на все добре.
Я, я вчора нанюхалася, то мені так добре спалося.
Все, що природне, то, то добре.
Я вчора як зрізала, то несла букет бабці, поклала пів кімнати в ароматах лаванди було.
Так, я тої ночі добре виспалася. <laughs> Нанюхалася. Так, складаємо букетики, робимо.
І будемо собі по кімнатах розкладати.
Ось такі нарізали, нарізали снопик такий, бачите, о, снопик цілий є з лаванди. І будемо робити букетики. А вона до осені ще зацвіте знову, ще буде цілу осінь цвісти. Так що ще, ще один урожай будемо мати. Так, і будемо ще розмножувати. Угу. На все допомагає, на травлення, нерви заспокоює.
Зразу відповідаю на запитання, знімаємо на штатив Дніпро М.
Замотала такий снопик маленький.
Краса.
Я секатором. О, дивись, як той з Аврори гарно секатор ріже, бачиш? Я.
Як ви то такі робили таку замотку?
<laughs> Все треба вміти.
У мене отакий вийшов. <laughs> Ой, аромати які!
Я рівненько зробила, а ти зробила так і так гарно, і так гарно. Вона на любителя.
Ох, аромати, я вам кажу.
Вам, то вам. Нюхайте, нюхайте. Вже заспокоїло. <laughs>